Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми дивимося з вами розклад на тиждень для України. Що чекає Україну цього тижня? У нас тиждень починається, зараз я скажу. Я роблю вже 15 числа розклад. Ось, можливо, вже щось буде збігатися. А тиждень у нас почнеться взагалі-то... Стоп, щось у мене... Ага. Тиждень з 17 березня. Розклад роблю 15-го, розклад вийде 16-го, в неділю. Ну що ж, дивимося, що чекає Україну на наступний тиждень, вірніше, вже цього тижня. П'ятірочка жезлів, протистояння, протистояння, і тут у нас сімка. Якесь, ви знаєте, болюче, щось болюче буде. Протистояння в суспільстві, протистояння на міжнародному рівні України і тому подібне. Якісь можуть бути обманні рішення, можуть бути обманні проекти якісь. Може бути ще якісь сплановані плани для того, щоб це обурення було в суспільстві. Ось. Ви знаєте, що протистояння частіше за все між людьми. Тобто, якісь партії, якісь рухи, хтось, наприклад, за Зеленського, хтось за Порошенко, і оце вже є протистояння, обурення, боротьба. Зараз дивимося далі. Ви знаєте, на нерівному місці. От відверто вам кажу, протистояння буде на нерівному місці, штучно створене. Ця карта говорить про це. Це як алхімія. Нахімічили. Хто нахімічив? Зараз ми подивимося. Тут у нас паж мечів. Я зрозуміла, тут ще буде якась справа вбивства когось. От в мене йде чомусь вбивство якогось. Мене десь питали. Людина для мене незнайома. Я зараз не згадаю прізвище, як його. Здається, чи Дем'ян. Якось так. Зараз не згадаю. З Одеси. Бачите, скоріше за все, буде це початок чогось. До речі, це початок чогось. Оце вбивство, що було минулого тижня, до речі, якраз на день, здається, чи добровольця. На день добровольця. Дуже символічно. Це мені так, знаєте, я в цьому розкладі не хочу це розбирати, це окреме питання, я це ще розберу. Ви можете під цим відео, наприклад, ваші Як би це сказати? Як ви думаєте, як відбулося вбивство? Ваші пропозиції, ваші запитання саме до цього вбивства? Ось якось так. Так. Ось. Чомусь в мене це йде. Стане початком оцього протистояння і цього руху. Це буде знаком. Знаком для України, що щось вже не те, що щось вже почалося. Ось якось так. Дорогенькі мої, у нас, я бачу, мені тільки що прислали знову збір. Я ще не бачила, але бачу, повідомлення прийшло. Я під цим відео вже закріплю вам, яка бригада, відео. А, 30-та, все, бачу, Донецький напрямок, 30-та бригада просить про допомогу, а що саме, ще не можу подивитися, бо роблю вам розклад. Це просто я вам наперед вже говорю. Волонтери пишуть мені, інколи пишуть військові. Так, повертаємося назад до розкладу. Тобто, виглядає так, що оцьому протистоянню цього тижня відбудеться ось, скоріше за все, вбивство якогось патріота. Що ще буде відбуватися в Україні? Розчарування. Розчарування і дуже велика інформаційна бульбашка. Дуже велика. Дивіться, самі кубки. Розчарування в інформації. Не, дуже багато буде неправдивої інформації. Настільки багато, по десятки кубків, з сімкою кубків, ну це прямо, ви знаєте, буде заливати. Що закриє вам і очі, і, ну, скажімо так, буде велика бездіяльність у народу України. Це, знаєте, натомість, щоб дати вам якийсь ресурс, вам дають велику бульбашку. Тобто, наступний тиждень буде велика дезінформація. І на міжнародному рівні, що чекає Україну. Як Україна на міжнародному рівні буде? Ну, сварки, скандали якісь. За ресурси. Приховувати. Щось будуть, бачите, якісь небезпечні ситуації, небезпечні скандали будуть приховуватися. Бачите, будуть намагатись можновладці, оті, що якраз наразі, скажімо так, найбагатші в Україні, так, найбагатші корупціонери, будуть намагатися приховати якісь великі скандали, які будуть іти вже напряму з-за кордону. Тут ще може бути щось пов'язано, зараз я дозапитаю, обмеженням як опозиції, обмеженням опозиції.
Обмеженням. І будуть закатувати опозицію вже остаточно. Ось якось так. Якісь нові факти вийдуть на поверхню. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!